Хочу зараз слово надати молодому спеціалісту, який трошки підзагорів на сонці, будучи, займаючись, як це називається, по колесу житті, яркостю житті, тобто на рибалці, але він встигає все абсолютно. І зараз так дуже вже ракета, він мені обіцяє, я вже от на взльоті, вже взлітаю. І я думаю, що він зараз взлетить, він ще набирає трошки цех. Я думаю, що це все зараз десь відбудеться дуже швидко. Але незважаючи на те, в нього дуже швидкий розум, дуже багато знань. От вони вже добули такого, що я вже кажу, все, яблуко вже дозріло, треба вже його зривати. І так, Назарій Микитюк.
Добрий день всім. Приємно бачити тут людей. Хоч небагато, як привиклося, але це люди, які, як вже говорилося, з певним станом свідомості, які дбають про своє здоров'я. Ну, знаєте, дуже багато хто говорить про здоров'я, дуже багато хто там розказує іншим, що треба приймати, а сам десь так і не дуже використовує. Ну, десь Вітал Плюс поприймає, ну, артишок десь після Пасхи, так, бо печінка нагружена, ну, десь між прочим. І знаєте, це усвідомлення здоров'я дуже чітко приходить тоді, коли стається проблема в родині. І знаєте, от в мене буквально декілька місяців тому у батька виявили онко. І ми їхали в Київ, слава Богу, що вийшла доброякісна пухлина. Но за той період скільки передумалося. І згадується, як говориш з татом своїм, ніби пояснюєш, що це треба, і ти дивишся, а то дорого, а то на що мені зараз треба. І тут, коли стається така ситуація, об 4,5 мм утвора у нирці, і давай я вже тоді буду приймати і зелений чай, і артишок, і чайндеру, давай я вже все буду приймати. І вже недорого нічого, тільки би помогло. Знаєте, ну це мало того. Я заходив в операційний зал, і коли ми назад виїжджали, їхали з ліфтером в реанімацію, ліфтер говорить, ми виїхали перші, але за вами ще 17 операцій. Чуєте, за один день на одному поверсі, а там їх є 9, і не одна операційна, 17 операцій тільки на тому поверсі онкології. Я вам скажу, я не бачив там людей, що були старші там за 60, ну там 70 років. В основному це були молоді люди. Мало того, коли в сусідній палаті лежав хлопець з Калуша з 91-го року, якому видали нирку, тоді закладається питання, а що ж робити і коли саме робити?
І тоді треба якось свої сумніви на рахунок треба мені чи не треба, ну, міняти. Тому я сьогодні вам розкажу, де щось покажу такі випадки. Знаєте, особливо дуже гарно буде для початківців і для людей, які десь ще сумніваються, де щось думають, що Vital Plus можна пізніше, де щось на ефірній олії так, між прочим, коли живіт заболить. Тобто для того, ну, піде дуже гарне усвідомлення. І дивіться, всі, ну, багато людей зараз сидять на сайтах новин, правда? Кожен дивиться, кожен читає. Є дуже хороший сайт, де показує скрізь аварії. Тобто, знаєте, в мене є такі люди, я зранку приходжу на роботу, а вони вже мені розказують, де вчора яка аварія сталася, всі знають. Так от, місяць тому у нас була досить серйозна аварія. Машина залетіла в автобус, водій автобуса там за 60 років дуже сильно постраждав. Там нога буквально роздроблена була, відкриті переломи. Я вам скажу, уявіть собі, завезли його в лікарню, і санітарки за ним шваброю оту полосу крові змивали. Можете собі уявити? Но ця сім'я вже декілька років користується Vivasan. Прийшов місяць часу, минулого тижня вона до мене дзвонить і говорить: Назарій Дмитрович, щоб ви, Vivasan, довго жили, процвітали, всього вам найкращого, ви людям допомагаєте, ви людей піднімаєте. Ну такі я там 5 хвилин вже слухаю, да, звісно, приємно. Кажу, а що сталося? А цей чоловік зараз знаходиться в обласній лікарні і приходить, переніс 3 операції за місяць часу. Приходить професор, каже, заходить за відділенням травматології, за відділенням кафедри травматології, що там є, і ще їхній лікуючий лікар. І каже, признавайтеся, якою третьою силою ви піднімаєте свого чоловіка? Каже, бо ми на третю операцію йшли, у нас руки тряслися, ну взагалі не знали, чи дідусь переживе, а у нього після операції гемоглобін 116, у нього показники всі нормальні. Мало того, вони на цей третій раз заходили, каже, то, що було перше, вже мусолем покрилося. Каже, як так, признавайтеся, що ви даєте? І вона тоді витягує з тумбочки. А там чорниця, Вітал Плюс, Мігліорін, чайним деревом, вона каже, капала на пов'язочку, поки ніхто не бачив, завжди приходили, казали, що то за запах. Таке з пов'язки. Чуєте? 3 операції. Місяць часу. Лікарі кажуть, це неможливо такого, бо то, що ми капаємо, даємо, від цього нереально.
Взяв ту баночку, взяв ті продукти, забрав. Пішов. Приходить через деякий час, каже, слухайте, то, що ви даєте, то супер. А та ваша водичка взагалі бомба. Каже, там є все, що треба людині. Чуєте, лікар, який не знає, що Vivasan, що то є Швейцарія, просто який, ну, є толковий, щось в голові має, взяв баночку і подивився, що там пише. І каже, та там є все, що треба. Йому відмінили капальниці, крапельні ін'єкції і каже, тільки одні обезболюючі. І заходить лікар, каже, тут нічого не треба, я тут спокійний. То, що ви даєте, є дуже добре. Но багато хто боїться аварій, але люди не задумуються, скільки людей помирає від серцево-судинних захворювань. Правда говорили? Якщо я так дивився статистику, ну, мені цікаво, з трьох смертей двоє помирають від серцево-судинних захворювань. Дивіться, я не буду казати цей зал, бо в цьому залі всі круті, всі мають Vivasan, вони під цю статистику не попадають. Но середньостатистично з двох, з трьох людей, які йдуть, двоє від цього страждають. Що тоді робити? Особливо зараз я працюю на державній роботі і свою карму відробляю. Почалася ця жара, почалася міняти погода, масово пішли кризи. Та що там? Кому ж, на що вам то знати? Сімейний лікар, дуже тяжка. І пішли дуже масово цих кризів. Чесно, що не виклик, фактично криз, інсульти, інфаркти. І я вам хочу показати дуже шикарний результат. От Володя говорив, у нас є прекрасний препарат, називається Вінні-Пух, то ще називає. Віварун. І прийшла до мене жіночка на мікроскоп, ну, на аналіз крові. Донька, включи, будь ласка. Жінці за 70 років, точно не пам'ятаю. І бачите, от картинка зліва. Оце отака її кров. Є проблеми з серцем, є проблеми з тисками, лице червоне, головні болі. І от вона бере наш прекрасний препарат Віварун. За 2 тижні вона приходить на повторне обстеження з тим, що головні болі в неї пройшли, тиск стабілізувався, мало того, для мене було дивно, лице посвітлішало. Застою того не пішло. От он результат 2 тижні прийому Віварун. Мало того, що я вам скажу, на нашій упаковці пише, що діє 24 години, тобто від 18 до 24 годин. Жінка приймала цей препарат грудень, і потім вона до мене приходила ще повторно в кінці січня. Знаєш, кажу, густина крові практично не помінялася. Вона 1 місяць пропила, 2 місяці прекрасного результату.
А тепер скажіть, будь ласка, знаєте ви серед своїх знайомих, дорогих вам людей, які вже мають вік за 40 років? Знаєте? Любите їх? Будь ласка, Віварун. Но за серце зрозуміли, за кров теж ніби понятно. А що стосується кишечника? Знаєте, таку картину цікаву дивився, як одна людина від січня, там від зимових свят сіла на дієту, ніби щось там худала, не їла, на дуже жорсткій дієті було, скинуло 6 кілограм. Такий, це чоловік. Такий радий був, ходив всім показував, ура! І за 3 дня великодніх свят все то догнав. А це є в мене такий один хороший дядя, мій родич, який дуже не вірив в Vivasan. І от, можна переключити слайд.
Твій дядя має відношення до медицини?
Ні, мій дядя не має відношення до медицини. Приходить минулого року, це було літом, зловила біль в животі, коліка, от УЗД зліва, бачите, жовчний міхур 147. Я вам просто так поясню, норма до 30 рахується. 147. Він аж пожовтів, слава Богу, камінчика не було. Гострий холецистит, хірурги сказали різати. Тут взагалі ніякої, тільки різати. Ми вже налякали його добряче. Я кажу, ти знаєш, вирізати завжди, завжди встигнеш. А ну давай ми попробуємо артишок і лимон. Він поприймав 3 тижні артишоку. Там просто робили УЗД. За 3 тижні результат став там 78. Був. Я просто не зміг знайти, десь вони то УЗД задів. 78. Ну і артишок він закінчився. Кажу, лимон продовжуй приймати. Ніби динаміка є. Він каже, слухай, що то мені ті капельки допомагають? Ну я розумію, що артишок, куди не йшло, там баночка. А що це капельки, то пахне там лимоном, це взагалі. Я кажу, ти пий. Ну він приймає ще. Дзвонить до мене о 4 годині ранку, там десь, може, 2 місяці пройшло. Дуже сильно боль у животі. Каже, то певно далі мене жовчний зловив. Я приїжджаю, дивлюся по тому всьому не жовчний, а ниркова коліка виглядає. Що робити? Кажу, слухай, давай там вже кололи спазмолітики. Кажу, їдь на УЗД. А тоді, коли робили на жовч, на нирки, знаєте, як то? Між прочим, якісь там солі були. Тепер він їде, а виявляється, що у нього камінь 0,8 уже застряг в сечоводі. Тобто, що це було? Лимон свою дію дав і вигнав камінь. І він аж після того каже, ти знаєш, нарешті я повірив у Vivasan. Кажу, чуєте, як деколи Бог дає, щоб оту свою...
А що, не робили йому операцію? Гострий
Ні, все, обійшлося без операції, з жовчем ходить, артишок і лимон. Ну просто я показую, от результат там за 2 місяці, ну там 70, бачите, от об'єм 73. Ну такий практично результат був за 3 тижні. Тобто на артишоку і на лимоні в 2 рази зменшився, там печінка на норму стала, підшлункова зменшилась, без операції. І людина здорова може далі собі накидати ковбаски. До чого я це веду? Деколи дається ситуація от, по-доброму. Тобто, знаєш, ну, приймай лимон, приймай артишок. І коли людина через свою категоричність не хоче слухати, ну от вам камінь пішов. Повірив добре. Батькові моєму треба, щоб пухлину виявили? Щоб нарешті вже зелений чай зараз постійно, тільки там уже на дні калатують таблеточки, давай мені ще. Тому не треба до цього доводити. Ну, хто хоче, от я веду свій, ну, трошки зараз запустив, блог в інтернеті, там є дуже прекрасний випадок, коли у жінки за 3 тижні камінь з 3,2 в жовчному міхурі розчинився до 2,5. Тут чути 7 мм за 3 тижні, знову ж таки, артишок і лимон. Можна отак спочатку попробувати, зберегти людині жовчний міхур без операції. Ну не факт, що у всіх піде, ну можна так. Ну давайте попробувати. Ну що говорити за старших людей, коли приходить дитина, мама з дитиною, 4 роки, і в дитини фактично від року проблема ходить в туалет раз в тиждень. І каже, там вже клізми ставляться, вже куча лікувань, що тільки не робилося. А дитина, я вам скажу, знаєте, така бліда, зелена, їсти не хоче, вже інтоксикація. Ну то, що має виходити кожен день, стоїть цілий тиждень. Каже, давайте попробуємо стимусан. Я так думаю, треба дати дозу ударну. Дай 2 десертні ложки малому. Дзвонить до мене мама на наступний день. Чуєте, каже, отаке во воно було, отаке во, мені там трохи вище коліна. 2 повних горшки. Смішно. А це все там сидить і гниє. Ви зайдіть просто в інтернеті для себе, як трубочкою заходять в кишечник, ну, з камерою, і подивіться, як то все на стінках гарно стоїть, як воно впливає. Два горшка, знаєте, це для мене, думаю, звідки то воно вмістилося там в тому житті. Два горшка. Мало того, мама зараз дзвонить, каже, Боже, я така вам вдячна, дитина їсть. Каже, я не пам'ятаю ще відколи він, що він приходив і казав, мамо, я голодний, хочу їсти. Щочки розові стали. Каже, дитина активніше стала. Розумієте? Ну, от міняється. Проста річ. Мало того, Я деколи люблю дивитися 95-й квартал, і там пародірували одного депутата, вони казали, оце так так. Я зараз вам покажу результат, який просто назвав «Оце так так». Можна переключити? Дивіться, приходить жінка, якої виявили вузлувату фіброміому матки. Дивіться, там є три УЗД. От ви бачите результат зліва. Це на момент січня місяця. Бачите, розмір матки який 100 на 81. І от там є вузли. Бачите, там на передній стінці, на задній. І от діаметр вузла 29 мм, 34 мм. Вона потім зробила ще, повторно, нічого не приймала, повторно робила у березні УЗД, але робила в іншому. Знаєте, хто у нас люди є? Треба декількох. Піти перевірити, може то мені десь брешуть, так? От, то матка стала ще більше, матка там вже, по-моєму, доходила до 112, чи скільки вузли росли. І от жінка не хотіла робити операцію і прийшла, звернулася, чи можна щось Vivasan. Каже, ну, можна пробувати, але приймається повний комплекс. І приймається так, як сказали. І мінімум 3 місяці. Інакше навіть не беріть, ми не хочемо потім фірму позорити. І от жінка взяла нігенол, взяла фіто-40, взяла чайне дерево, там Вітал Плюс, а що це є? А ну по... Ну зараз де то дядя, ну, правда, включить. Дивіться, хто може там встиг зазняти з лівої сторони. Жінка приймала 1,5 місяця нашу продукцію. 1,5 місяця. За 1,5 місяця повторно йде і робить результат. Зараз нам включать. Просто покажу.
Ще раз, ще раз перезви, що ти давав.
Нігенол, фіто-40, чайне дерево.
А в яких дозах ти ще нам розкажи?
Дивіться. Нігенол ми приймали одна капсула 3 рази на день. Так, воно надо. Бо по 2 капсули 3 рази на день. О, по 2 капсули. Запам'ятайте. Коли є ситуація легенька, тобто щось незначне, ми можемо тоді грати, знаєте, одна капелька фенхелю, одна капелька лимону. Я з свого досвіду кажу, у мене результат є дуже шикарний в плані продукції. Но коли є серйозна річ, коли є річ така, яка не розвивалася день чи два, яка розвивалася роками, не обходиться там одним-двома продуктами, не обходиться там одною-двома капсулами. Там уже дається яка як артилерія залп, а якщо ні, навіть не беріться. Знаєте, в тому районі, де я працюю, я дуже стараюся тримати рівень Vivasan. Тобто не просто якась там очередна фірма, а коли люди чують слово Vivasan, тобто в них це така, знаєте, як Феррарі. Тобто це класно. Розумієте, а щоб було класно, ну, має бути результат. А результат є тоді, коли правильно дається продукція. Якщо є така ситуація, я завжди пояснюю. Хочете, от вам 5 продуктів по такій дозі, Може бути результат. Чуєте, не 100%. Може бути результат.
Ну, то ви ще раз дозу. 3 нігінола в день, так? Чи 6?
По 2 капсули 3 рази на день, тобто 6 нігінола в день. Чайне дерево, по-моєму, по 10 крапель 4 рази на день, так? По 15 крапель 4 рази на день, не помагає. Фіто 40. <coughs> Ліль.
Щось воно.
Фіто 40 по 2, по одній 2 рази на день. Що там ще було, нагадай мені, бо.
Гранат ви робили, гранат.
Масло граната по скільки? Одна раз в день, тобто там було фіто 40. Так. І артишок, бо обов'язково печінка має бути.
А місцево ви нічого не робили?
Ні, чайне дерево, мікроклізми, так.
Мікроклізм.
Да. Що там настроїть, що?
А попробуй, бо тут комп'ютера немає.
От.
Розказуй.
Ну суть в чому? За півтора місяця, як які вузли? Одні вузли зменшилися на сантиметр, чуєте, на 10 мм. Є такі, що зменшилися на 8, а є такі, що зменшилися майже на 17. Чуєте? За півтора місяця. Знаєте, яка жінка довольна прийшла оце, ну, моєї дуже прекрасної лідерки. Людина там сиділа просто, я кажу, вона не то, що просто, тобі ноги цілувати має, за те, що вона без операції обійшлася.
Ну, вона продовжує, так, продовжує.
І таке, звичайно, це однозначно. Йдемо далі. Просто, знаєте, це такий сам свіж.
Скільки років?
Тій самій дозі чи...
Да, все то саме доза.
Скільки років людині?
Скільки років людині? Десь під 60 років. Так, так. От. Дивіться. Бо я вже забув, що мав казати. Дивіться. Коли бачиш отакі результати, знаєте, для мене, чесно, для мене це вже не здивування. Просто деколи таке ніби бачиться, коли, знаєш, перший крок робив, ого, там помогло, там помогло. Тепер, знаєте, така річ, як мама дає дитині тмин і дзвонить, що там глисти повиходили. Ну, це, в принципі, знаєте, ну, в порядку вещей. Приходить дитина, хворіє часто, бере нашу продукцію, а нормально. Був випадок, кашляє півроку, ніяк не може позбутися, вже що тільки не здавали. Дається нігінол, дитина відкашлює комки слизі, просто реально, розумієте, от слизь як желе, то виходить такого, знаєте, зеленуватого кольору, кашель переходить. Мало того, от банальний випадок. Коли ми їхали з батьком в Київ, моя сестра приїжджає додому, це субота, і ранком дзвонить, каже, дуже сильно болить горло, температура 39, ну ніби як ангіна. Ну, я то підозрюю, що ангіна, але все-таки дзвоню до одної лікарки, щоб прийшла і чітко подивилася, що є.
Приїжджає лікарка і каже: слухай, я тут пишу мінімум на тиждень звільнення, там така лакунарна ангіна, каже, там все гною, там без антибіотика навіть не думайте, не обійдеться. Кажу: добре, добре, дякую, що ви приїхали. Дзвоню, кажу: Уляна, чайне дерево, полоскати що півгодини, по дві каплі там на ложечку соди, розсмоктувати, кісточки грейпфрута, евкаліпт, ну і у нас сироп ельвець був. І кажу, плюс водний режим, це все ти гониш. Це було 11 десь година, температура 39. На вечір температура 37,5. На наступний день температури взагалі вже нема. Вона каже, я можу нормально ковтати, я їду у Франківськ, бо навчання. Вечором я дзвоню, вона каже, мені вже все нормально. Півтора доби.
Уляна, скільки ти пила капель в день кісточки?
Щогодини по дві каплі лимону, чайного дерева, евкаліпту.
А кісточку?
Кісточки я пила, ну, так само я все щогодини пила. Тільки
Тобто, знаєте, особливо, чесно вам скажу, у мене коли вдома ситуація є, то що ми говоримо там по дві краплі, по три, когось то нема, капнулося, розумієте, головне, щоб не менше. Має бути дві, капнеться три, то капнеться три, капнеться п'ять, то капнеться п'ять, розумієте? Головне, щоб не менше було. От результат. Чуєте? Давалося вже попередньо звільнення на тиждень, там антибіотики, бо от мало бути. Все на все було вдома чайне дерево, евкаліпт, от як питання рішається. Мало того, я тут просто не зняв на картинці, хотів показати. Моєї мами пішла деструкція меніска. Хто знає, це є хрящ в колінному суглобі. Зробили МРТ, там куска просто нема. Прийшли до травматолога, тут тільки операція, без операції ніяк, ви то питання не вирішите. А моя мама так круто каже, а в мене син займається Vivasan, у мене там такий глюкохон є, я би хотіла його приймати. Чуєте, що каже лікар, обласний рівень? Ну, ви можете робити, що хочете, але в Америці за таке, якби лікар назначив такий продукт, забрали би диплом. Ну і добре, добре, знімочки забрали, приїхали додому. Це було листопад місяць чи жовтень. Мама зараз пропила 6 пачок глюкохону. Бо зараз починає сьому. Щоб я поясню ситуацію. На сходи вона цією ногою не могла стати. Вона ставала здоровою і цю якби підтягувала. Вночі, я це пам'ятаю, декілька разів могла будити, що не може, бо дуже нога болить. Ні зігнутися, ні ногу зігнути, знаєте, дуже сильний боль. Зараз мама сапає. Зараз мама вільно по сходах ходить. Звідти болі взагалі нема. Десь при нагрузці, знаєте, моя мама така, як все добре, треба щось там і підняти, і понести, вона любить. Десь відчуває ногу. Мало того, приїхала одна жінка, яка вже 20 років в Канаді.
І просто, знаєте, як Всесвіт допомагає деколи, знаєш, тобі ще один раз підсказати, що ти на правильному шляху. І приносить там така баночка і каже, назначу сімейний лікар, бо теж були проблеми там, гонартроз, запалення колінного суглоба йшло. Я так дивлюся на склад. Що ви думаєте? Глюкозамін, хондроїтин і МСЛ речовина. Я дивлюся, це по типу як наш харпагін, тільки там з іншої рослини. Чуєте? То у нас тут говорять, що лікар би в Америці забрали би диплом, а це там наліво-направо, не операцію, не в суглоб, а давай отак. Попробуй. Да, тільки не місяць, да, треба було 6. Взагалі такі речі, наскільки випадків є грижі, 6-8 мм грижі в попереку, за 6 місяців на глюкохоні грижі не ставало. Розумієте, до після були болі, тягнули вниз, на глюкохоні 3-4 місяці вже інакше, ну правда, я завжди на 6 даю. Розумієте? І коли дивляться на такі результати, розумієте, от я думаю, що після цього це не просто щось ти десь там сказав. От чітко ви бачили, що, ну, УЗД до, УЗД після, результат до, результат після. І тому це в плані лікування, яка наша продукція ефективна. Ну послухайте мене уважно, я вас прошу, от послухайте уважно. Це не є основне назначення нашої продукції. Бачили, які результати? Це не є основа. Саме найкраще їх діє тоді, щоб не допустити отого всього, що ви бачили. Не лікувати вже, не допустити. Бо як у нас є, я там хоч таку картинку малював вдома, сидів, розумієте? Сам малював, а на проектор виключився. Знаєте, що у нас є? От є людина здорова, так? За рахунок чого вона здорова? А за рахунок того, що її організм, ваш організм, кожен день виконує мільйони і мільярди різних функцій, щоб то здоров'я підтримати. І коли він справляється з тим, є здоров'я. Що стає тоді, коли він десь починає не справлятися, так? Виникає якесь порушення функції. Ну, десь біль, десь дуття, десь в голові закрутилося, десь ще щось, так? Що робить більшість людей на цьому етапі? Вони або не реагують на це, то саме перейде, <coughs> або просто беруть таблеточку, так? Ну, щоб зняло біль. Так раз, другий, третій, і вже функція порушується більша. І тоді що робиться? А йдеться до лікаря і вже назначається перелік препаратів, так? Які більше діють симптоматично. Раз, так, другий, третій, і воно не дає результату. І тоді може дойти до хірургічного лікування.
Стати щось відрізати. Якщо вже не допомагає хірургія, тоді даємо якусь таку, я кажу, ядерну бомбу у вигляді або там гормонів, або що тепер прийшла дитина 3 роки, вдарила коліно, заболіло, їй метотрексат. Я вам просто назову, це протипухлинний засіб назначили, бо там собі якийсь діагноз накрутили. Розумієте, в 3 роки. Це взагалі, от, по-моєму, за це дипломи треба забирати. Знаєте, якщо вже потім це не допомагає, як воно не допомагає, знаєте, так кажу, позитивна табличка появляється у людини на цвинтарі. Знаєте, тому де треба оцю продукцію, я розумію, що у нас багато хто зараз любить лікуватися, але говоріть людині, навіть взяла людина продукт, от ми в структурі моїй працюємо так, взяла людина комплекс, отримала результат. Знаєте, що говорять дівчата? Ви задоволені результатом? Задоволені. Ну так тепер не чекайте, поки далі вам треба буде на таку суму брати продукцію. Беріть собі лимон, на наступний місяць позвонили, беріть Vital Plus. І знаєте що, люди починають брати. О, ну бачите, я вже розказав, а ну можна назад вернути на фібро... Ще раз процокай. От. Бачите, просто порівняти. От, дивіться, є вузол, діаметр 29 мм, 34 наліво. От. І за півтора місяці прийому Вівасану. Діаметр 12, і скільки я там не бачу, і 10 мм. Є різниця? Ще раз. 29, 34 і 12 і 10 мм. Є різниця? Працює продукція. Є у когось сумнів, що не працює продукція? Добре. А тепер дивіться. Користуйтесь Вівасаном кожен день, ви і ваша родина. І це буде той фундамент, який забезпечить вас міцним здоров'ям, який максимально захистить вас від можливих різних речей. І розказуйте це іншим. І тоді ви знайдете дуже велику кількість людей, які теж хочуть бути здоровими, які хочуть теж, щоб їхні родичі жили добре, спокійно, які теж не хочуть ходити лікарнями. І ви за це получите ще матеріальну винагороду. А це вже дуже хороша друга медаль нашої компанії. Тому, я думаю, більше не буду затримувати. Дякую за увагу.